Всім привіт! І сьогодні я прийшла в 3008 і, значить, що, мене вбили тільки що, походу, не знаю. І клавіатура. Як забрати той во? Ну, коротше, ми будемо з чатом грати, бо я не знаю, як забрати його. Я цілий час забуваю. Значить, як ви можете подивитися на правий бік, на правий, там, то, значить, що там буде? На правому боці в нас буде, не буде, <laughs> тобто, активації Windows. Я її забрала, я її видала, я її знищила, просто тупо. Так. Тому не хвилюйтеся, тепер все буде окей, і вам не буде заважати активація Windows. А в скорому часі, можливо, у мене буде комп'ютер, тому да. А як взяти? А, на Е. Вже звикла на F з тим Дисті Тріп. Вже аж смішно. Так, давайте побудуємо якусь таку прям затишну хатинку. Прям таку затишну, затишну. Так, все. Цей бік є. Так, беремо другу. Наш палет. Можна його так назвати. О, палет, реально. Може, він так і називається, я не знаю. Чекайте, де тут у нас закінчення? О, трошки. Так, ще ми встановимо його. Зараз, ну. Ну, во, все. Шикарно. Погнали. Алло, що сталося? О, стоп. Не змогла закрити чат, то й він мені так заважає, і як він відкрився зовсім. У мене питання. Так, у нас ще буде 4 палета. Шикарно. Так, давайте погнали ще отут. Ні-ні-ні, не гарно, не гарно поставили. Та все. О, все. Та ви реально, що ви зараз все відкрилося? Я щось не розумію. Капець. А ну, к'юту оце, оп, оп. Все, забрали. Шикарно. Так, беремо наші палети. Я, знаєте, що пропоную палети? Оце все зробити пізніше. А зараз я пропоную, що вам зробити. Зараз я вам пропоную занести всякі такі штучки, тому погнали. Так, давайте швидесенько, швиденько, швиденько, швиденько. Так, опс, шикарненько. Я пропоную взяти отаку стрічку, вона мені дуже подобається, її можна взяти?
І брати не можна, та? Во. Так, все, взяли одну стрічечку, нам харе. Нам хватить. Куди вона зачепила? Ой, так потім будемо витягувати її звідти. Добре, значить, ліжка нам не треба, воно нашу нам зовсім здалося. Я би взяла отакий ліхтарик. Ліхтарьок. Ліхтар є. Тепер можна взяти якесь кріселко. Давайте візьмемо синє. Так, в мене зараз по стіні повзе павуків, а в мене повишена арахнофобія. Що мені робити в такому, прямо біля комп'ютера? <laughs> Ой-ой. Окей, не зважаємо на нього. <laughs> Я боюсь. Він зупинився. Якщо він зараз тою павутиною до мене підчепиться. Знаєте, мені сьогодні снився павук, а кажуть, що павуки то до грошей, тому давайте не боятися їх. Я зараз вмру від страху. Тихо, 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 тихо. Та повзи собі, братанчик, будь ласка. Тебе по-людськи прошу, а ти. Оп. Беремо оцю квітуйочку. О, він вже виліз так далеко. Так. Чуєте, я зовсім якийсь <laughs> надлюдина. Я можу грати <laughs> 3008 і дивитися за маленьким мікроскопі. А де? Де я була тільки що, я хотіла ще щось там взяти цікаве таке. Так. <laughs> Я пропоную взяти оцей, заборчик ми не можемо взяти, а стіл великий, тому про. О, який він вже високий. Високо заліз, що ви не уявляєте просто. Так, давайте. Значить, я, знаєте, що пропоную? Наступну п'ятницю, швидше всього, я проведу стрім. Я все напишу і скажу вам в понеділок. Проведу стрім, напевно, по 3008 або A Dusty Trip. Швидше всього по 3008, бо воно вам більше заходить, мені здається, ніж A Dusty Trip. Так, тому будемо отако знімати. Ну, я думаю, що того хватить вже. Тому погнали до хати. Погнали до хати.
Та йой. Давайте більш переставимо нашу оцю до палетів, там, де їх більше, в принципі. Бо їх тут реально більше. І поставимо оцей палет для початку. Так, що у нас Z робить? 3. Все, шикарненько. Ага. А X у нас що робить? X нас повертає, де в нас X? 1. А X нас таким чином повертає 2. Во. R. Оп, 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 оп. Е. Все шикарно, що будемо облаштовуватись. Так, оп, опс. Алло, залазься. Тихо. Так, отако робимо. І хопсь. Беремо ще оці палети. Тут буде реально небезпечно вночі, я знаю, на таких будовах. А що я тут будувалася? Тут, а, ні, тут вже нема палета. Йой! Ніч, ніч, ніч! Алло, якого фіга я не можу вилізти? Та я не можу залізти через той палет дебільний. Мене зараз б'ють. Я от вам кажу реально. Так, давайте поставимо наш палет отут. Хай поки що тут постоїть, коротше. Ми заберемо нашу драбину. От, ну, наприклад, отаку. Шикарно <laughs> просто поставили. Так, давайте трійка. Я загубила павука з поля. А, бо бачу його, все. Все, спокійно, можна сказати. Так, один палет можна поставити на всю. Типа норм. Але отут у нас. О! О, як файно. Знову ж таки, один палет на всю. Більше палетиків нема. Не знаю, там чи зверху є. Ну, коротше, я пропоную облаштовувати. У нас тут така мила атмосферка. Та, значить, це пізніше. Зараз нам треба оце. От тебе, братанчик. Опс. Белісімо. Так, братан. Братан, братан, братан. Для початку. Давай тебе розвернемо по-нормальному, по-доброму. Так, далі. 2 Р.
Так трошки ближче підійти до мене. Чекайте, дайте я ту квітуйочку заберу. Квітка, квітуйочка. Іди сюди. Хопсь, хопсь. Ой, ну нічого. Так, нам ще доведеться. Ой, стопе, тут ще оця штука. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дайте я застрибну. Це було найнебезпечніше, що я колись робила в житті. Я взяла її. Ща ми її поки отут поставимо. Так, квітка ледь не падає вже. Ми беремо цей палетик. Так, ну, в принципі, давайте розвернемо його, бо мені так недобре. Не затишно. Опсь. Все. Шикарно. Ща поставимо і то, але зараз ми ставимо тільки. Так світло стало. Друге дихання, <laughs> моя ліхтарка відкрилась. Так, давайте. Дальше, дальше, дальше. Алло, алло, алло. Чш, чш. Я не можу взяти. Все, тихо. Спокійся. Успокоїлися. Так, давайте десь отако поставимо, десь отут. Не, отут. Десь приблизно. Р, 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 Р. Опс. Опс. Так, а що я зараз візьму? А я не можу нічого взяти. Алло! І як мені дістати це? Окей, пробуємо план номер 2. Що я взяла? Ліжко взяла. Все, белісімо. Так, чекайте. Оп. Чуєте, я тут ту драбину так залишила тут. А вона ж то може бути небезпечною. Ну окей, він не застрибне, я не думаю, що вони такі майстри паркура. Тому я пропоную це забирати. Отако поставимо це сюди поки що. Але це поки що. Так, стопе. Ой-ой-ой. Так, зараз, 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 зараз. Нам треба одиничку. Вона розвертає все. Тепер двієчку і отаку. Добре, трієчку. Розвертаємо таку. Ставимо таку трошечки дальше. Дальше. Отако. Так, і ставимо отако. Во, шикарно. Тепер ставимо наше ліжко.
Два. Ні, отак було шикарно. Один. Отако. Во, шикарно. Белісім. <clears throat> Так, як його поставити? Опа. Вона ешку. Поставили. Шикарно. Тепер я пропоную отута забабахати от це. І отута забабахати от це. Отако. Алло. Во. Забабахали. І тепер кріселко ми забабахаємо отут. Во. А, в нас ще друге кріселко є, слава Україні, якби. Отако і отако робимо такий диванчик, типу. Во. Два дивана. Прекрасно, тут така щілинка вихід. Ну, але, любі друзі, ви розумієте, що у нас щілинка вихід, але щілинка щілинкою, але на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться. На цьому наше відео закінчується. Всім па-па, всіх люблю, цілую.